Мисливець і скупа жінка. Мозамбікська казка. Був собі мисливець, який завжди ходив на полювання з друзями. А ввечері, як це заведено між справжніми друзями, він ділився з ними дичиною. Тому часто траплялося, що він приносив додому лише половину, а коли тільки чверть, або іще менше польованої здобичі. Його жінка, а вона була дуже скупа, гнівалася на подільчивого чоловіка і одного разу так розлютувалась, що не стрималась і посварилася з ним. Ти ж ніколи не приносиш додому цілої тварини, а все тому, що дуже любиш своїх друзів. І, помовчавши, вона сказала: ти ж маєш трьох собак, бери їх і полюй з ними. Навіщо тобі ті друзі? Мисливець не погодився з дружиною, але, щоб не перечити їй, уперше пішов на полювання так, як вона радила. Узяв він лук, стріли і подався до чагарників. Після недовгих пошуків він помітив серед лісу величезну ящірку, що сковзнула по каменю і сховалась у гущавині. Мисливець подався за нею і замість того, щоб пронизати її стрілою, вирішив схопити ящірку за хвіст і вдарити об дерево. Він спіймав її, вдарив, але коли підняв руку, щоб закинути здобич на плечі, ящірка вчепилася зі всієї сили йому в спину. Мисливець застогнав з болю, відчувши, як пазурі вчепилися в тіло, і покликав собак, щоб вони кинулись на ящірку. Але де там? Собаки не зрозуміли хазяїна. Зиркаючи на нього, вони то забігали вперед, то микалися позаду. Мисливець збагнув, у яку небезпеку він потрапив, і, бачачи, що не може звільнитися від ящірки, пішов з натугою до своєї домівки. Ледве дійшовши додому, мисливець жалібно покликав дружину. Жінко, жінко, швидше сюди! Жінка прибігла і, побачивши ящірку, що вп'ялася в спину чоловіка, який був весь закривавлений, зупинилась від ляку і зняла крик.
На її крик прибіг сусід, запитуючи, що трапилось. Друже, благав мисливець, звільни мене від цього страховиська, воно рве моє тіло живцем. Хоробрий сусід кинувся і вмить скрутив ящерці голову. Звільнившись від жахливого ворога і прийшовши до тями, мисливець сказав своїй жінці: «Ось до чого довели твої поради і твоя злість. Ти винна в моєму нещасті, бо через свою велику скнарість ти послала мене самого полювати в чагарниках».